Усім привіт-привіт! В АТБ з 21 по 27 серпня ексклюзивна знижка тільки із карткою АТБ. Оформити її можна, зісканувавши ось цей QR-код або придбавши картку на касі. Крем-сир торгової марки «Президент» класичний 50 гривень за 180 грамів. Сир кисломолочний білоцерківський 5% жирності 25,40, 9% жирності 27,60 за 180 грамів. Ікорка – продукт із ікрою мойви і крабовим м'ясом. Пастеризований від торгової марки «Водний світ» 37,90 за 160 грамів. Пельмені фірмові зі свининою та яловичиною від торгової марки «Три ведмеді» 124,90 850 грамів. Олія рослинна лляна холодного пресування від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected 250 мл 50 гривень 70 копійок. Приправа суміш помідори з чесником і базиліком 14,60. Паприка копчена мелена 14,90. Торгова марка Кеміс. Локшина швидкого приготування зі смаком курки та соусом пряний від торгової марки Глед 17,60, вага 75 грамів. Кетчуп до шашлику або лагідний від торгової марки «Королівський смак» 22 гривні 90 копійок за велику пачку 400 грамів. Напій розчинний цикорій із екстрактом шипшини та обліпіхи, порошкоподібний, торгова марка «Еліт» 33 гривні за 100 грамів. Напій смак ківі та суниця, лимон та апельсин, безалкогольний, сильно газований від своєї лінії, 1,5 літри 15,90. Торт вафельний фундук, глазурований від торгової марки «Полюс» 9,90, вага 60 грамів. Шоколад пористий, молочний або білий від торгової марки «Міленіум» 13,50, вага 32 грами. Серветки паперові білі одношарові від торгової марки «Розумний вибір» 24,90, 200 штук в упаковці. Крем-мило рідке для рук в асортименті від «Розумний вибір». Об'єм 460 мл, ціна 17,30. Пелюшки, поглинаючі одноразові 60 на 60 см за 51 гривню 90 копійок, 10 штук. Розмір 60 на 90 см 69,90 від торгової марки «Своя лінія». В упаковці також 10 штук.
Фарба для взуття Silver 32 гривні 30 копійок. Біла для спортивного взуття. Дезодорант для взуття універсальний 61 гривня та 50 копійок. Також торгова марка Silver. Це всі міцні знижки на наступний тиждень. Не пропустіть, бажаю вам вигідних покупок. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати актуальні нові акції. До нових зустрічей!